Я не понял, чого ви перебили виступлення? Що таке?
Ну, у нас взагалі пісня є.
Яка?
Прикольно.
Давай.
Пісня про наступаючий дві тисячі шістнадцятий рік. Це був рік кози, це був твій рік, Анька, а наступний буде рік. Рік обізянки.
Ти ще мені на плече виліз, я не знаю. Та перестань, ну! Потім обіжаєшся, що про тебе всі шутки, що ти чорний.
Олег, ну ти не розумієш, це взагалі як вакцинація. Я зараз сам про себе пошутив, що я чорний, і потім ніхто не пошутив, бо я вже пошутив.
Ну, якби логічно, да. Ну ти ж нормальна людина.
Ну так.
Слава Богу, ти ж не логічно.
Підходить до мене сьогодні перед грою Денис Піменов і каже: Тань, ви така красива дівчина, моргає мені своїми бровами. Каже, я би так хотів з вами зустрічатися. А я йому кажу: Денис, що ви таке хочете? У мене вже є хлопець. І так перший день за кермом праворульної машини. Стемніло, йду, так страшно. А тут ні звідки на мене нападає маньяк. А я йому кажу: Денис, що ви таке хочете? Я ж сказала, в мене вже є хлопець. І так випадок в громадському душі.
Родина, родина, від батька до сина, від матері до, до сестри.
Це що, люди? Це імбіцили. Води поналивали, як так можна?
Е, бабусю, ви що?
Ай, що я там не бачила?
Та, та ладно ми, але ви голі.
Що підсуджує одному з боксерів.
Бокс.
І не змогли определитися, хто буде тамадою. Ну що ж, а наступне слово ми надаємо мамі молодої, яка хоче.
Та сядьте вже, це твоя свадьба.
Наступне слово це батько молодої, який.
Дружба відзначає
Пакетики приліпи до штанів.
Та які штани трусів нема, сядь ти вже.
Зніми той пакетик, куди одів? Виноситься.
Ставлю двушку на нашу дружбу, поцілує дружку.
Та сядь, я й сам розцілуйся вже.
Я той каравай виносив, не надо нікому.
Перший весільний танець!
Який танець на каравай?
Які танці? Моя свадьба, моє плаття. Що ти тут робиш вообще?
Драка! Драка на свадьбу, яка драка? Що ви робите? Куда? Ну куди, хлопчику? Ой-ой, не засвітіти! Ну не надо! Не надо, такий!
Дениска, ти ж тамада, а ну закінч якось весілля.
Діточок, як на небі зірочок.
А Вовка би сказав: щастя, здоров'я!
Це просто бомба. Ну, от Денис як придумає щось смішне, то воно рве. Давай.
А далі.
Женские перипетии.
Ах ты так? Тогда я с тобой по-другому поговорю.
Случай в общежитии.
Ой, Ленка, а ти куди збираєшся?
Я в сахар иду.
А, в сахар? А що це?
Я? Ти ні разу не була в сахарі? Та в нас в общагі тільки розговорів, що про сахар. Та як ти додому в село поїдеш, людям в очі глянеш, як ти ні разу в сахарі не була.
Ти сюди глянь, мене не пускають. Я в арсенал ходжу.
На свадьбе всегда становится страшно, когда тамада говорит, что следующий тост ваш. Іванка, ви наступна.
Блін, що казати, що казати? Щастя, здоров'я! Ні, кам'янецький формат каже щастя, здоров'я. А, діточок, як на небі зірочок, тоже якось банально. О, скаже, що ви, як два голуби, які сьогодні відлітають у доросле життя, сповнене проблем та негараздів, але крізь які ви пройдете разом. Да, точно, так нормально ще.
До тосту запрошується старша дружка Іванка.
Щастя, здоров'я, діточок, як
Вчера купила хомячка и набор молодого хирурга. Скоротала вечерок. А некоторые девочки коротают вечерок тем, что записывают себя на видео и выставляют эти видео в интернет. Представьте себе одно из таких видео.
Всем привет, меня зовут Иванка, и это мое новое видео. Всем спасибо, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, до новых встреч!
Будь ласка, в шкалі від одного до десяти цифру дванадцять.
Що ти куриш?
Куріння викликає рак легень. Я не курю. Хорошо.
Фокс П П.
Охарактеризуйте, будь ласка, в шкалі від одного до десяти цифру дванадцять.
Через день ти точно Black Energy дав? Сто процентів.
Вірочно.
Щось не видно.
Тож дванадцять. Привет. Повністю? Охарактеризуйте, будь ласка, в шкалі від одного до десяти цифру дванадцять.
Ні, ну це дивлячись, з якої сторони глянути.
Дякую. Погранцы, ні, пограничниця, чи як це казати?
Охарактеризуйте, будь ласка, в шкалі від одного до десяти цифру дванадцять.
Мінус два.
І власна відповідь.
Представся.
В активному пошуку, місто Тернопіль.
Питання повністю?
Так.
Охарактеризуйте, будь ласка, в шкалі від одного до десяти цифру дванадцять.
Денис.